Так, що стосується голови а, Офісу президента України, я провів консультації.
Будь ласка, стежте, щоб кнопка аварійного знаку безпеки була вімкнена.
Я думаю, країна це бачила. Ну, а, ну, принаймні, політичне середовище це точно бачило і за цим слідкує.
Кисневу маску. Повернуть канат сигналізації залу кисневої маски на президента обличчя.
<clears throat> У мене є е, варіанти: міністр Шмигаль або е, міністр Федоров, але тут є виклик, тому що Рада повинна їх знімати перед тим, як буде призначати.
Одягніть маску на себе чи на обличчя та видихніть. Аварійний рятувальний жилет знаходиться під вашим кріслом.
І тут не хочеться, щоб було як в цій грі Дженга, коли ти одну деталь витягнув і все розсипалось.
Надягніть жилет іншим боком, протягніть кисневу назад і розкріпіть спереду під жилет іншим Жилет жилет притягніть Підніміть жилет два пальці.
Офіс президента важливий, але є інші інституції. Тому хто може бути замість Федорова в Міністерстві цифровізації, не знаю.
Кожен жилет має лампочку, яка вмикається автоматично.
Там багато молодих розумних людей, може і Михайло і знайде альтернативу собі.
Щоб залишити літак якомога швидше, не надівайте жилет в салон. Інструкцію з безпеки.
А ось що стосується Міністерства оборони, складніше, тому що весь бюджет там, відповідальність там, армія там.
Якщо плавно виявлено зіткнення рятувальних жилета, допоможіть Літак знаходиться в кишені крісла перед вами.
Ну, сьогодні це пріоритет номер один.
Будь ласка, уважно прочитайте її.
І не впевнений, що Рада зможе знайти кандидатури разом з Кабміном.
Виконайте сумку ремені безпеки до стегон і кишені крісла знаходиться вертикально.
Вони досі не можуть знайти, якщо чесно, Мін'юст і Міненерго.
Підкладіть до крісла, будь ласка.
Надіюсь, що найближчим часом закриють це положення. Але, тим не менш, не збрасуємо з рахунку, да, ці кандидатури хороші, всі люди командні.
Шторки вікна та вікна. Жінок верхнього немає будь-яку належить вашому що знаходиться
Що стосується а, Кислиці, перший зам Міністерства закордонних справ дуже мені зараз допомагає в перемовному а, треку.
Під час льоту посадки літак салону індивідуальне крісло розташовано над вашим кріслом. Дякую за увагу.
Так, це дуже важливо.
Бажаємо вам приємного.
І саме цей напрямок витягнути з Міністерства закордонних справ також непросто. Ну, хоча тоді а, офіс буде, а, напрямок його буде міжнародка більше. Не впевнений щодо внутрішніх питань, що Кислиця готова на це витрачати час і зможе. Що стосується ще військових, це Буданов, керівник розвідки, і Паліса, який зам керівника офісу. Паліса дуже хороший військовий, він розбирається суто в цьому напрямку. Я впевнений, що він згодом розбереться і в таких речах, але поки що, мені здається, ну трішки йому не вистачить цього, і він буде відволікатись знову-таки на війну пріоритет. Що стосується розвідки, Буданов керує розвідкою, ГУРМО важливий напрямок, може бути керівником офісу, як і кожна з цих е, кандидатур. А, треба думати, тому що він все-таки займається розвідкою, значить, треба розуміти, хто буде замість нього в ГУРМО. Це також питання непросте. В будь-якому випадку треба а, робити вибір, а то, якщо це буде довгий час, я звикну, що можу і сам справитись без голови офісу. <laughs> І може зовсім якось так зможу жити без. Тому треба, треба визначитися.